Уникаючий тип прив'язаності. Це тип взаємовідносин, коли людина уникає емоційної близькості, душевної близькості, уникає відвертості. Дуже часто такі люди йдуть з відносин на тих етапах, коли починається глибина, коли йде річ про якусь емоційну душевну близькість, коли е, переходить із стадії закоханості в стадію вже побудови серйозних взаємовідносин. Часто такі люди ховаються за вживання психоактивних речовин, наркотичних, алкогольних, щоб заховати свої емоції, щоб не приблизитися до партнера. Часто людина входить в дисоціацію, тобто не йде на контакт, уникає контакта, уникає відвертості. А також багато інших різних способів, як уникнути близькості. Чому так відбувається? Знову ж таки, все тягнеться з дитинства. Це проекція взаємовідносин з батьками. Це тоді, коли батьки жорстко порушували ваші особисті кордони в дитинстві. Можливо, був такий, знаєте, як емоційний інцест, коли мама або татко розповідав, розповідала про свої якісь любовні походеньки, про інтимні подробиці з, з коханцем, з коханками, що дитині викликало відразу. А, можливо, порушували якісь ваші емоційні кордони, якось залазили на вашу територію, в вашу душу і там робили щось неприємне. Також, як варіант, люди з уникаючим типом прив'язаності, у них травма виникає під час взаємовідносин з попереднім партнером, з попередньою партнеркою, можливо, в шлюбі. А можливо, і від батьків проекція на попередній шлюб пішла, воно ще більше укріпилося, і далі воно, як сніжний ком, накопичується. Що робити? Ну, я нічого нового не скажу. Глибинна психотерапія, пропрацювання відносин з батьками, повернення самоцінності, що мої емоції важливі, що я можу бути справжнім, справжньою. Не треба ховатися за якоюсь ідеальною зовнішністю, за якимись регаліями, за фінансовим становищем. От уявіть, що у вас все забрали. Гарний одяг, гроші, все. Залишилось тільки одне – це ваше світосприйняття. І от треба відчути цю унікальність, що тільки за це вас можуть полюбити. І ви також можете побачити унікальність і неідеальність свого партнера. Тому, друзі, інвестуйте в своє ментальне здоров'я, записуйтесь в особистих повідомленнях на сеанси психотерапії, покращуйте якість свого життя, будьте щасливі. Друзі, коли ви робите себе щасливими, ви робите ще іншу людину, партнера, партнерку щасливою. Також, коли народяться діти, вони також будуть щасливими. Інакше ж ми просто Як живемо? Ми нещасні, заходимо, знаходимо собі нещасних і народжуємо ще третє нещастя, і плодимо нещастя. Так що давайте, друзі, стаємо на сторону світла, записуйтесь на особисті консультації, і нехай прибуде з вами сила.